Глава Офісу президента України Андрій Єрмак, перебуваючи в Нью-Йорку, виступаючи на конференції, наголосив, що запрошення України в НАТО є частиною плану перемоги президента Зеленського. Запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги. Я так само закликав партнерів не зважати на погрози щодо ескалації з боку РФ. Ну, заклики не зважати на погрози з боку РФ, на погрози ескалації так званої, це абсолютно правильно. Те, що вони перегибають палку з боязню ескалації, ну це вже анекдотично, гуморично перегибають палку. Україна вже їм показує усіма засобами і величезні склади потужністю в кілька атомних бомб висаджує в повітря і вторгається на їхню територію, що в принципі боятися ескалації з Путіним не варто. Путін вас сам боїться. Він навіть нам не наважується щось серйозно зробити, коли йому робимо боляче. Але в мене одне, але дуже велике питання до влади, до Єрмака, як другої найвпливовішої після президента людини і до самого президента. Так якщо план перемоги включає неодмінно прийняття України в НАТО, це що означає, що якщо нас в НАТО не приймуть, то й перемоги не буде? А що буде? Що тоді буде? Ну ви ж розумієте? Повинні розуміти, що в НАТО нас ніхто не прийме. Зараз. До кінця президентства Байдена, до кінця року. Так що буде в реальності? І перемоги не буде. А що буде?